Так, друзі, всім привіт. Ну що, подивимося, що на полиці знаходиться наших магазинів, і більш детальніше вам розповім. Погнали далі. Так, вас зразу при вході буде зустрічати наш улюблений кашпирівський хліб компанії Family. Ви просто подивіться, це в нас чиабата. М'ягесенький, свіжесенький, просто рекомендаціон. Декілька видів цих хлібів. Є більш м'якіші, більш упругіші, ці більш підходять нам для бутербродів. Завжди використовую особисто. Їм тільки їхні хліби, тільки власного їхнього виробництва. Далі в нас дуже великий асортимент вод, починаючи від мінералки, газованої, слабогазованої, сильно газованої, лужанські, різні напої, різної цінової політики, як від бюджетного, так і до більш дорогого. Далі в нас великий асортимент спецій також йде. Тут у нас прованські трави, цибуля шматочками, хмелі сунелі, абсолютно будь-які спеції. Вище вас буде зустрічати е, макарони, це італійського виробника, Томадіні. Також формат від самих таких простих класичних зірочок до більш такої ресторанної подачі. Ось такі, бачите, клубочки. Дівчата, наші хазяйки, особливо цінили, коли вони клубочком берете додому, зварили, на тарілочку виклали, взяли м'язка, підрізали стейками. Ну, це додали гарніра, це надзвичайно круто і смачно. У мене аж повний рот слини, дуже смачно. Ідемо далі. Тут у нас крупи, крупи стандартного формату, і також набрали ось таких бісан. Дуже якісні продукти, риси будь-якого смаку, бурий рис, звичайний, басматі, фунчозу також додав.